Людина вчинила самогубство. Як бути рідним і близьким? Як можна молитися? І як взагалі реагувати на все те, що відбулося? Смерть – це завжди велика трагедія, особливо коли смерть такого характеру, коли людина сама себе позбавляє життя. Церква не молиться за самогубців. Бувають випадки, коли людина внаслідок психічних якихось захворювань позбавляє себе життя, тоді можлива молитва церкви, але це розглядається індивідуально. Але в більшості випадків церква загальну свою молитву за самогубців не звершує. Молитися можна лише рідним і близьким в домашніх умовах. І слова цієї молитви, вони мають звучати приблизно так, що «Господи, Ти знаєш історію і ситуацію цієї людини, за яку ми молимося. Наше серце болить. Ми розуміємо, що те, що з нею відбулося, воно було страшним і складним в першу чергу для неї. Тому ми не знаємо всіх обставин, але віримо в те, що ти знаєш і знайдеш спосіб, як допомогти цій людині там, за порогом вічності. Ти бачиш її історію, ти знаєш її долю, ти бачиш її душу. І ти знайдеш той спосіб і той варіант, як можна допомогти людині там. Тобто ця молитва, вона повинна якби перекладатися більше на волю Божу. Тому що ми дійсно насправді не знаємо, що відбувалося з людиною, що вона переживала в той момент, коли накладала на себе руки. Ми не маємо права її засуджувати, ми не маємо її критикувати, тому що дійсно в той момент могло бути всіляке. Тому дуже цінно, щоб ми все ж таки довіряли Богові і старалися звертатися до Бога такими словами, щоб Господь сам знайшов спосіб, як допомогти, як підтримати цю людину. А ми зі своєї сторони говоримо ці слова, ці молитви, тому що нам неспокійно. Ми хочемо якось допомогти, ми хочемо якось підтримати, але не знаємо як. Тому все одно звертаємося до Бога навіть в такому формулюванні. Далі другий момент. Дуже важливо, щоб ми не зациклювалися на тому, як ця людина пішла із життя. Тому що це і так велика трагедія, це і так велика біль. Ну якщо ми ще будемо постійно свою увагу прив'язувати до того, що людина покінчила своє життя ось таким чином, ми будемо тільки думати про це. Нам важливо все-таки згадати, якою була людина в процесі своєї історії, що вона робила, про що вона говорила, до чого вона закликала. Тому що, можливо, в останні хвилини свого життя вона переживала щось дуже надзвичайне, щось дуже складне, з чим вона не справилася. І повертаючись до того питання, чому церква не відспівує самогубців, треба сказати, що Людина перестала довіряти Богові, людина втратила надію, людина відмовилася від допомоги Божої в її завтрашній історії, в її подальшій історії. І вона не витримала тих проблем, тих ситуацій, які з нею відбувалися. Вона фактично відмовилася від допомоги Бога, втратила надію. Тому церква і не відспівує. Але з нашого боку дуже цінно, щоб ми все одно старалися якось людину підтримати, тому не зациклювались на тому, як вона пішла з життя. Більше її сприймали так, як вона жила і якою була. Далі треба додати, що можна в честь цієї людини, в пам'ять про неї все одно робити добрі справи. І ці добрі справи, вони можуть так об'єктивно виглядати наступним чином. Наприклад, ми знаємо там малозабезпечених людей, ми знаємо людей, які потребують елементарної допомоги, наприклад, там продуктів харчування. Ми формуємо якийсь продуктовий набір і в пам'ять про нашу близьку людину, так, яка покінчила своє життя таким чином, але ми робимо якусь добру справу. І навіть ті ж самі продукти ми віддаємо людям, які цього найбільше потребують. Це буде теж дуже цінно і дуже доречно, тому що ми якби в пам'ять про людину робимо добру справу і фактично від її імені щось намагаємося цінне, важливе зробити в цьому світі, навіть в такому форматі. І також хочу побажати, дорогі друзі, щоб, незважаючи на ті труднощі, ті проблеми, які переживаємо ми, щоб ми цінували один одного, цінували життя. Тому що в заупокійній молитві ми за звичайних людей кажемо, що Господи, Ти подаруй спокій спочилим, загиблим, Ти прости їм провини вільні й невільні, Ти прийми їх до себе в Царство Небесне, своє Царство. Але так часто буває, що впродовж нашого життя, коли ми разом, наші рідні, близькі поруч, то ми своїми діями, своїм відношенням не те, що там не створюємо спокій людям, отут на землі, а навпаки вводимо їх в якісь переживання, хвилювання, що вони на нас ображені, що вони там до нас агресивно відносяться, тому що ми їх доводимо до гріха. І коли ми кажемо, що Господи, Ти прости гріхи вільні і невільні, то буває так, що ми своїми діями, своїм відношенням вводимо людину в гріх. Вона через нас хвилюється, переймається, ображається, там навіть думає щось погане, тому що ми її ввели в гріх. І це велика проблема, що людина через нас має гріх для своєї душі. Ну і от коли ми просимо, що подаруй Царство Боже для душі, да, спочилих, але скільки разів буває так, що для людини живої, яка поруч з нами, ми створюємо не те, що там Царство Боже, а створюємо атмосферу пекла своїм життям і своїм відношенням. Тому дуже цінно, щоб ми старалися, наскільки це можливо, Дбаючи за наших померлих, там, молячись за них, роблячи якісь добрі справи для їхнього блага там, старалися дбати і за людей живих, тих, хто поруч. Тому що буває так, що людина йде з цього життя завчасно, накладає на себе руки. В більшості випадків через те, що ми, її рідні, близькі, оточення, ми її до цього стану доводимо. Буває так, що людина й сама себе до цього доводить через якісь процеси, але в більшості випадків ми, як суспільство, доводимо людину до такого стану. Тому нам всім мудрості, хороших думок, а всім, хто пішов у вічність, ми просимо, щоб Господь їх там підтримав.